Вітаю вас на каналі Айферіус, Творець Айферіус. І сьогоднішнє відео про руну Райдо. Я зараз в такому знаходжусь стані, коли вивчаю, знайомлюся з рунами більш осознанно. І сьогодні хочу поділитися для того регіону, де я зараз знаходжуся, цією руною і тією енергією, яка знаходиться за самою руною. Це руна Райдо. Я її намалював на піску, також пахощі і сакральна фігура, божественна безконечність, вічність. І то дуже цікаво. І руна Райдо, вона в собі несе енергію, коли вже переходиш до чогось іншого. Вже наступає такий новий період, нові бажання. І цей такий переход доволі мощний. І давайте створимо благо для всіх людей. Запросимо руну Райдо до цієї формули. А тепер візьмемо і подумаємо про себе. Тому що іноді буває, ми про себе не думаємо з перспективи блага для себе. Або можемо бажати для себе, або щось такого, злого, або якогось такого, <laughs> чогось такого, що відрізняється від блага. А розвернемо до себе то і побажаємо собі: я бажаю блага собі, я бажаю блага собі. Я виходжу на оцей новий рівень блага для себе. Я бажаю блага для себе. Я виходжу на рівень, коли я, маючи благо, я бажаючи блага для себе, я хочу такого ж блага для інших творінь. І я створюю це благо для інших творінь. Я бажаю, я создаю таке намірення для інших творів, для інших істот, для всього живого, з чим я стикаюсь, щоб це благо, воно розійшлося, розтеклося, як з дерева життя. Це коріння проросло, і це благо для всіх, воно проросло далі.
І це мощна така настанова, мощний такий помисел, ви можете його помістити, роздумувати, розпаковувати в своє життя. І дивитися на своє життя з перспективи блага для вас, тому що для вас і для мене є велика кількість цього блага. І достатньо тільки зробити навіть не крок, а зупинку для того, щоб почати розмірковувати, почати пізнавати, яке це благо для мене. Поэтому просто вдохновляю вас, <laughs> вдохновляю себе на благо для всіх. Благо для мене, благо для вас, благо для всіх творів, для всіх істот. І давайте ще від цю енергію блага відправимо, я не знаю, хто то для кого то, але для тих, хто, можливо, вони на інших планетах, інших цивілізаціях, і вони потребують у цієї енергії блага, тому що ця енергія блага, вона для всього Всесвіту. І хай цією енергією блага, так як вона вже створена, можуть користуватися інші твори, які навіть не стикаються наразі з нами зараз. І це для всіх, кому це потрібно. Благо для всіх. Дякую руні Райдо. Дякую сакральній геометрії. Дякую друзям з вищих сил. Благо для всіх. Руна Райдо. Подихайте цим благом. Вдихніть його, помістіть його в своє енергетичне поле. Помістіть у свій садочок, по якому ви гуляєте, свій духовний садочок. Це пахощі, файні пахощі. До зустрічі на каналі.